Як ефективно вивчити іноземну мову? Насправді це запитання цікавить багатьох людей, особливо зараз. Всі е, переміщені особи, які покинули територію України, зараз е, вивчають нову іноземну для них мову. Для мене це питання було цікаве завжди, тому що я цікавилася іноземними мовами ще з дитинства. Колись я прочитала книжку про Розетта Стоун, і з того часу я хотіла е, знати всі іноземні мови на світі, включаючи і те, що ми називаємо мертві мови. На жаль, всіх мов я не знаю, я знаю лише шість мов. Не включаючи мову, ви знаєте кого, я розмовляю українською, англійською, французькою, е, якою ще? Японською, е, італійською і іспанською. І на даний момент я живу у Німеччині уже чотири роки, але дуже погано розмовляю німецькою. І е, коли прийшов час взятись за цю мову, я вивчала і в групах, і з індивідуальними викладачами, і робила різні тандеми з друзями. Коротше, дуже важко мені давалася ця мова, і буквально місяць тому я натрапила на новий для себе метод. Цей метод називається метод Мішеля Томаса. Michael Thomas Method. В чому ж полягає цей... По-перше, хто такий Майкл Томас? Або Мішель Томас? Мішель Томас – це відомий поліглот і лінгвіст, який придумав, відповідно, свій метод вивчення іноземних мов. В чому ж полягає його метод? Це метод аудіоуроків, який складається з аудіоуроків, де у вас немає ні підручника, ні домашніх завдань, нічого. Ви просто слухаєте його уроки і повторюєте все те, що каже викладач. Метод вчить вас з перших хвилин вивчення іноземної мови думати цією іноземною мовою. На даному етапі я вивчаю тільки е, такий, називається Foundational Course. Це великий аудіокурс складається з маленьких уроків, з маленьких шматочків, які тривають дві хвилини або до восьми хвилин максимум. І з самих, самих перших уроків Мішель Томас подає базову е, лексику і дуже-дуже трошки граматики. І потім кожен наступний урок базується на інформації, яку ви вчили вже попередньо. На аудіоуроці, скажімо так, присутні разом з викладачем два інших студента, які теж повторюють е, за викладачем і відповідають на запитання. А я, або ви, якщо ви вивчаєте теж мову за цим методом, ви якби третій, виходить третій студент. Під час цього курсу вам не треба дуже сильно напружуватись, тому що метод, який використовує Мішель Томас, він дуже природньо виводить вас на той рівень, де ви прямо інтуїтивно починаєте пригадувати слова або граматику. І в цьому мені дуже-дуже подобається цей метод. Для мене найважчим було зазубрювати слова, іменники з родом, тому що у німецькій мові, як ви знаєте, є три роди, і ем, відмінки. Це для мене було прямо страшно, оці виписувати таблиці і потім їх зазубрювати і е, згадувати, в якому місці, в якій таблиці знаходиться те чи інше слово. Е, Мішель Томас підводить вас потихеньку, але логічно до вашої мети. Вам не потрібно зазубрювати і вам не потрібно нічого знати, але він проводить дуже цікаві паралелі з англійською мовою, тому що метод викладається англійською мовою. Він проводить дуже цікаві паралелі між англійською і німецькою мовою, і потім, коли вам потрібно згадати певне слово або певну граматику, то е, викладач відсилає вас до ем, того, щоб співставити, згадати, як це слово вимовляється в англійській мові і як ви можете його вимовити у німецькій. Мені подобається, що вже ем, прослухавши, можливо, я думаю, половину курсу я вже прослухала, це десь приблизно десять годин курсу, я можу досить нормально спілкуватися з носіями мови. Ем, раніше я відчувала себе дуже некомфортно. Я згадувала різні правила, згадувала відмінки, і це мене зупиняло на тому, щоб розмовляти німецькою мовою. Зараз же я відчуваю в собі абсолютно повну впевненість, і навіть якщо я не знаю правильно слово, я вимовляю його приблизно на німецький манер або відмінюю. І носії мене, носії мови мене виправляють. Але те, що вже на даному етапі я можу нормально порозумітися чи в адміністрації, чи в магазині, чи із невідомими людьми, у яких я перепитую адресу, чи ще щось, мені страшенно лестить те, що мене розуміють. І через це у мене є більше мотивації продовжувати вивчати німецьку мову. Мені стало цікаво, що ж стоїть за цим методом, чи існує якась наукова база, якесь наукове пояснення тому, чому Мішель Томас навчає іноземні мови саме за рахунок такого методу. І коли я порилась в інтернеті, то так, є така штука, яка називається active recall або активне пригадування. Активне пригадування – це такий когнітивний процес, який заключається в тому, що ви достаєте з архівів вашої пам'яті певну інформацію. І, е, крім того, ви маєте повторювати цю інформацію на регулярній основі, що е, називається англійською мовою spaced repetition. Таким чином, active recall і spaced repetition допомагають е, вивчити, в принципі, будь-що. Найважливіше – це дійсно використовувати цей метод правильно. Active Recall ем, нам, на жаль, в школах не пояснюють, нам не розказують, як активно діставати з пам'яті певну інформацію. Ми в школі або в університеті вчимося прочитати текст, підкреслити певні фрази і переповісти. Але насправді цей метод не дуже ефективний. Було вже проведено не одне дослідження, не одне наукове дослідження для того, щоб дійсно підтвердити, що Active Recall працює і це дійсно є найефективніший метод вивчення будь-чого. Були проведені різні дослідження, як то, наприклад, розділення студентів на різні групи. В одній групі студенти читали текст, підкреслювали і відповідали на запитання. В іншій групі, де студенти використовували методику Active Recall, студенти постійно читали і перевіряли себе на місці, пригадували інформацію. Тобто прикладом Active Recall може бути, якщо ви прочитаєте статтю, потім закриєте книжку і перекажете своїми словами або запишете у підручнику в кількох фразах, про що йдеться у цій статті. Таким чином, ви зразу ж по свіжих слідах пригадуєте, про що ви прочитали, і е, своїми словами намагаєтесь відтворити те, е, про що ви прочитали. Цей метод дійсно мене зацікавив, і я хотіла б іще спробувати вивчити якусь іншу мову, з якою я раніше не була дотичною. Наприклад, е- іврит. Я кілька разів була в Ізраїлі і чула цю мову, і також в університеті я вивчала арабську мову, яка трошки схожа з івритом. Є, у івриті є запозичені мови з арабської. І мені було б цікаво спробувати, як же діє цей метод для учня, який вивчає нову мову. Цей курс не з дешевих. Перший оцей foundational метод ем, англійською мовою коштує приблизно вісімдесят євро, але мені здається, що воно того варте. В моєму курсі, Foundational Course німецької мови приблизно тридцять годин. І якщо ви помножите ці години на уроки з приватним викладачем або навіть уроки у класі, то мені здається, що вісімдесят євро того варті. В будь-якому випадку ви спробуєте і ви дізнаєтеся щось нове. Я сподіваюся, що трошки зацікавила вас інформацією про цей новий метод вивчення мов. Мені було б цікаво дізнатися, які іноземні мови вивчаєте ви, які методи використовуєте ви, що працює для вас, а що не працює. Поставте, будь ласка, вподобайку і е, підписуйтесь на мій канал. Я ще багато цікавого вам розповім. Па-па!